Привіт! У цьому випуску розбираємо, як зробити мотиваційний лист справді переконливим, чого в ньому точно не має бути і чого він сьогодні важить більше, ніж ти думаєш. Це KROK University Podcast. Мене звати Тетяна, і це довгоочікувана рубрика «Не питання», де ми разом з персональною менеджеркою зі вступу Наталією Титаренко говоримо на вкрай актуальні літні теми, а саме про вступну кампанію 2025 року. Тож, чому мотиваційний лист став важливішим, ніж здається? Наталочко, я правильно тебе представила?
Звичайно, да. Доброго дня. Звичайно, правильно. Так мене всі знають. Наталочка із Кроку.
<laughs> Наталочка, а от ти знаєш, я задумалась, а скільки вже часу, скільки років ти консультуєш вступників? Якщо так подумати, пригадати.
<laughs> Дякую за запитання. Я часто і чимало дізнаюся про майбутнього вступника, про без 5 хвилин вже студента. Ну, а сьогодні, бачите, в мене є така унікальна можливість трішки розповісти буквально хвилинку, ну, тобто і про себе. Я консультувала про зовнішнє незалежне оцінювання. Коли ще були профільні предмети, коли кожен предмет складали в кожен окремий день, коли четвертий предмет зовнішнього незалежного оцінювання був найголовнішим, окремим для кожної спеціальності. До речі, ми оперували таким поняттям, як спеціальність. Наразі ми дуже хочемо, щоб ви обирали саме освітню програму, власне, освітню програму. А ще, тобто, не повірите, я консультувала, коли взагалі зовнішнього незалежного оцінювання не було. Були і такі часи. Я консультувала в медичній масці, щоб було безпечно. Я консультувала телефоном, в горах, в відпустці, на морі. Я консультувала в декреті. А на хвилиночку, мій син вже навчається у 6 класі. Зараз я консультую, і ми разом в департаменті, разом з моїми колегами, ми консультуємо у часи випробувань, страшних випробувань для нашої держави і для кожного українця. І ми намагаємося, щоб наші консультації, і вони такі є, вони є взаємною підтримкою. Тому наразі, сьогодні я з вірою в перемогу і з вірою в Збройні Сили України консультую вас, щоб ви переконались у правильності свого вибору.
Йдучи додому перед подкастом, а скажу вам, це не секрет, у нас найкращі медіа, тому що у нас найкраща головна менеджерка інформаційних медіа університету KROK, пані Тетяна, яка сьогодні зі мною. Вона поділилася зі мною відгуками, бо ми вирішили говорити лише правду цьогоріч, як і кожного року, і кожної хвилини. Це наш принцип – говорити лише правду. І я прочитала дуже багато відгуків від наших студентів, які брали участь у різних проєктах, які навчалися в різні роки. Але одне залишається незмінним. Вони дуже люблять KROK, і вони дуже-дуже дякують Кроку за те життя, яке вони провели саме в Кроці, яке стало початком їхньої професійної кар'єри. І мені надзвичайно приємно, що частинкою, малесенькою частинкою їх вибору і була, є, сподіваюся, і буду, <laughs> і я.
Це правда.
Дякую.
Це правда абсолютно, і я сама є свідком того, як багато наших випускників вже завжди говорять, що от, а я пам'ятаю, як колись я прийшов до Кроку, і саме пані Наталія мене консультувала. І це дійсно, це неймовірно, це грандіозно, навіть скажу так, тому що це дуже, дуже круто. І зараз, пересвідчившись в цьому твоєму багаторічному досвіді, так, дійсно фундаментальному такому досвіді, ми будемо говорити про мотиваційний лист, який, період ЗНО його не було, наприклад, да? Тобто ще там період до ЗНО, до НМТ, тобто були такі часи, коли мотиваційних листів ми не писали. А зараз ось вже кілька років, здається, так, вступники пишуть мотиваційні листи. Тож давай, напевне, спочатку розберемося. Поясни, будь ласка, Наталю, мотиваційний лист взагалі, що це таке і для чого він взагалі потрібен?
Ви знаєте, як для мене, звичайно, коли вже я торкнулася теми, коли не було зовнішнього незалежного оцінювання, і коли воно було зовнішнє незалежного оцінювання, і кожен вступник завітав до університету, завітав до коледжу, хотів переконатися на власні очі і подавав заяву лише особисто, ми, звичайно, мали можливість познайомитися ближче, розповісти ближче, дізнатися більше про свого майбутнього студента. Наразі зі змінами і коли кожен вступник має можливість створити електронний кабінет і подати заяву онлайн, мотиваційний лист – це є певне знайомство закладу вищої освіти з своїм майбутнім студентом. Відразу зазначу, от як на мене, да, мотиваційний лист Як п'ятий елемент. Давайте, але також важливий момент, давайте не переоцінювати його важливість, а будемо підкреслювати саме його необхідність. Чому? От бачите, ви отримали свідоцтво про повну загальну середню освіту, да, або про базову загальну середню освіту. Ви успішно, перевершивши всі сподівання, склали національний мультипредметний тест. Зараз ми будемо говорити про національний, тому що його ми, національний мультипредметний тест, і складаємо. Хоча, власне, все, що проводиться в державі на рівні Українського центру оцінювання якості освіти, це зовнішнє незалежне оцінювання. А заяву подасте, коли напишете мотиваційний лист. Це як елемент створення електронного кабінету. Отже, мотиваційний лист – це не шкільний твір на тему, як я провів чи провела літо. В першу чергу, це ваша можливість сказати: привіт, я не просто заповнив заяву, я дійсно хочу навчатись тут. І от чому. Тобто мотиваційний лист – це як короткий, ну, будемо говорити, да, сучасно, да, серіал про вас, хто ви є, що вас надихає, чому саме цей заклад вищої освіти або заклад фахової передвищої освіти, і що ви принесете з собою в цей заклад вищої освіти або фахової передвищої, звичайно, крім бутербродика в рюкзачку.
Ні, ну це цікаво, добре, але мені для кращого розуміння, виходить, що мотиваційний лист, він все ж таки впливає на те, чи вступить вступник, чи ні?
Тому, <laughs> да.
Тобто він має вагу? Чи це просто так от заявити про себе і сказати, що ось я є? Чи це все-таки приймальними комісіями якось додатково зараховується як якісь додаткові бали, чи як?
Звичайно, якщо ми, власне, переходимо в площину вступної кампанії, так? Якщо ми кажемо про подану заяву, якщо ми кажемо про широкі конкурси, про рейтингові списки, що ми маємо? Да? Ми маємо для вступу результати зовнішнього національного мультипредметного тесту. Цьогорічні результати, також результати 22-го, 23-го, 24-го років. Ось наш конкурсний бал. Звичайно, що якщо ми будемо заглиблюватися, можливо, в подальшому в нас буде час, да, про різні коефіцієнти, про предмети, які мають більшу чи меншу вагу, та, але ми маємо 4 предмети національного мультипредметного тесту 24-25 років або 3 22-23. Ми маємо результат творчого конкурсу, я також є частинкою конкурсного балу, якщо це спеціальність, на яку потрібно пройти творчий конкурс. І ми маємо плюсик, да? Мотиваційний лист. Ми не можемо подати заяву без мотиваційного листа. І коли вже мова йде про те, наскільки він важливий, це ваша підготовка, це ще раз ви переконуєтесь в тому, куди ви подаєте документи, чи дійсно це ваш вибір, чи дійсно ви хочете тут навчатися. Так? А по-друге, коли ми доходимо до широкого конкурсу, і коли мова йде про те, що на одне бюджетне місце є декілька претендентів, і мова йде про те, що у вас і таке може бути, да? Повністю співпадають ваш конкурсний бал. Тоді, звичайно, члени приймальної комісії візьмуть ваші листи і прочитають про вас більше. Але я вважаю, що мотиваційний лист на загал – це він для вас, саме для вступника. Да? От коли бал на межі, лист дійсно може схилити терези на ваш бік. Але не забувайте, да, що це і є ваша можливість показати, що ви креативні, нестандартні, і саме це і є можливість продемонструвати. Душа горить, то саме час показати її на папері.
<laughs> Класно. Тобто можна сказати, що мотиваційний лист – це свого роду таке портфоліо, так, яке вступник може, додати про себе і показати, ось який я такий от молодець. А чи правильно ж, так? Правильно я розумію?
Так, так, звичайно, звичайно.
Так. От, добре. А чи є якісь конкретні критерії? Можливо, вони, я чула таке, що нібито в різних університетів вони ніби різні, чи є, можливо, узагальнені критерії стосовно написання мотиваційного листа? Знаю, що в нашому університеті на 17 червня запланована навіть консультація щодо того, як писати мотиваційний лист. Наталочко, розкажи трошки більше про це, тому що я взагалі навіть нічого не знаю, <laughs> як писати мотиваційні листи.
Так. Звичайно, користуючись нагодою, всіх запрошуємо. І коли мова йде про написання мотиваційного листа, на сторінці приймальної комісії кожного закладу освіти ми бачимо вимоги до мотиваційного листа. Це один із блоків, один із пунктів правил прийому до закладу вищої освіти або закладу фахової передвищої освіти. Звичайно, давайте з вами зупинимося і визначимо такі основні критерії. Да?
Щоб було трішечки, да, так цікавіше, перейдемо в площину, да, ми вже зазначали там площину там серіала. Да? Комісія, да, дійсно буде читати не серіали Netflix, да? Але повірте, іноді в цих листах трапляються і драми, і комедії, да, але ж головне, щоб там були основні критерії. <clears throat> Якщо лист повинен відповісти на питання, чому саме цей заклад? Чому саме ця освітня програма? І чому саме я повинен навчатися у цьому закладі? Критерії, щирість. Ми бачимо, звичайно, да, повірте, маючи досвід, ми бачимо, де написано серцем, а де той сердечний чат GPT не спав усю ніч, можливо, навіть не одну. Притримуємося логіки та структури. Да? Звернення, інформація про себе, як заява, шапка, да? Так називаємо ми її. Звернення, вступ, щоб приймальна комісія відразу розуміла, що саме до цього закладу ви подаєте, да, подаєте документ, основна частина про себе, про заклад, чому саме цей заклад і чому саме я. Тобто логіка та структура. Порада: не починайте з дитсадка. <clears throat> Можна більш чогось глобальнішого. І відповідні спеціальності. Якщо ти вступаєш, до прикладу, на інформаційні технології, а пишеш про любов до бузочку, да, тобто зараз дивлюсь від да, до бузочку, то це, звичайно, може викликати деякі запитання. Тому щирість, логіка, структура і відповідність спеціальності.
Зрозуміло. Добре. Наталочка, ти зазначила про те, що мотиваційний лист – це не серіал, да? <laughs> Хоча, можна сказати, що щось в цьому схоже дійсно є.
Хоча буває, так.
Хоча буває, так. І от, якщо буває, то буває там комедія якась, да? І от поговоримо про такі комедійні випадки. Які помилки найчастіше роблять вступники при написанні мотиваційних листів? За час того періоду, коли вже почали писати мотиваційні листи, чи були якісь такі цікаві казуси, скажімо так, цікаві історії, коли там вступники щось таке написали в мотиваційному листі, ну, просто комедія. <laughs>
<laughs> Дійсно, звичайно, ми, <clears throat> якщо вже казати, да, казати щиро, да, мотиваційні листи бувають Не вельми логічні. Мотиваційні листи бувають дещо шаблонні, але, наприклад, ми точно можемо сказати, що кожен ваш лист – це суто ваша історія. Не бійтеся помилятися і повірте, що в приймальній комісії вона не ставить за мету знайти якусь родзинку чи поділитися якоюсь смішною ситуацією. Ми з вами хочемо познайомитися. І кожен лист ми цінуємо, як і цінуємо кожного вступника. Да, тому ми будемо зосередимося на тому, чого, можливо, там не варто писати. Да? Я, наприклад, якби і на майстер-класах ми радимо, все ж таки давайте більше до конкретики. Я люблю вчитись. Ну, тобто, <laughs> серйозно? Ну, тобто, можливо, а хтось не думає, що хтось напише, а я такий лінивий і взагалі навчатися не хочу. Це було б цікаво, да? Але люблю вчитись, конкретизуйте, вчитись, можливо, у вас якісь є відповідні до вашого майбутнього фаху, якісь є дисципліни, які вам дуже подобаються, якісь курси, майстер-класи ви пройшли. Чому саме? Дайте зрозуміти приймальній комісії, що ви вірно і правильно обрали спеціальність. Шаблони, да? Тобто <laughs> взяли в інтернеті, поставили своє прізвище, ім'я по батькові, вірно знайшли назву закладу, спеціальність і позабували забрати оці такі кумедні квадратні дужечки. <laughs> Тобто ми знаємо просто саме куди ви поставили ту інформацію, яку вважали потрібною нам надати.
<chuckles> Навіть так. <chuckles>
Це видно відразу, да, це як там певні штампи. І ще, <clears throat> ви коли пишете і пишете швидко, потім обов'язково ще раз перечитайте. Да? Тому що коли ви забуваєте про пунктуацію, то дуже, дуже часто буває, що ми не можемо зрозуміти, да, де ж початок цього листа, а де нарешті буде вже його кінець. А якщо серйозно, знову ж таки повертаємося, да, логічність, структура, лист не повинен бути великим. Ваше життя, ми впевнені, воно надзвичайно цікаве. І були у вас прикольні історії і в дитсадку, і поза школою, да? Але саме лист чому важливий, як для мене, саме для себе ви ще раз робите свій вибір саме цим мотиваційним листом. Ви переконуєте не нас, ви самі <clears throat> пересвідчуєтесь, що саме цей заклад освіти, саме ця спеціальність, тому що ви маєте ці знання і хочете їх розвивати. Думаю, так.
Добренько. А от зараз знаю, студенти, школярі досить часто використовують новітні технології, скажімо так, які невпинно розвиваються. Маю на увазі штучний інтелект. Так, і ти сама згадувала ChatGPT, от, зокрема. І інколи ж можна ж спробувати написати власноруч, а можна спробувати написати промпт і попросити ChatGPT написати мотиваційний лист. Він же ж напише його правильно. Ну, він же ж штучний інтелект, все-таки інтелект. <laughs> От, і то що б ти б сказала на рахунок таких мотиваційних листів?
<laughs>
Ну, наприклад, чи можна одразу відрізнити, чи це писалось людиною, так, чи це писав штучний інтелект, або якщо раптом все-таки вступники використовують штучний інтелект, то що зробити так, щоб це було, ну, якось менш помітно, чи як?
Да, цікаве запитання, дякую. Я думаю, штучний інтелект і набуває свого розповсюдження, тобто саме зараз і в цьому році ми будемо читати багато листів, створені штучним інтелектом.
<laughs>
Але якщо ми змогли відрізнити лист, написаний мамою, <laughs> да, чи бабусею, і лист, написаний вами, то я думаю, що ми зможемо відрізнити і лист, написаний, да, штучним інтелектом.
Мгм.
Давайте знову ж таки перейдемо, да, до певних якихось аналогій. Да? От уявімо себе на затишній кухні. Да? Тобто штучний інтелект це що в першу чергу? Це ж зручно. Да? Це зручно.
Так, так.
От штучний інтелект будемо розглядати як мікрохвильовка. Це дуже швидко, це якісно. Сподіваємося, якщо ви будете слідкувати, нічого не пригорить, нічого не потрібно буде перемивати і переписувати, да, в даному випадку.
<laughs>
Да. Але це не завжди так смачно, як хотілося. Да? Тобто це буде без якогось там власного соусу. Ну, написаний лист штучним інтелектом – це просто така гарненька, тепленька кашка. Так, я от вже згадувала про IT і про бузок. Точно ні, тому що щось мене сьогодні веде <laughs> у кулінарне мистецтво. Да. Тобто ми хочемо створити, і ви в першу чергу, у вас повинно бути бажання створити власний рецепт, там, трішечки базиліку, дрібку мускатного горіху, бачите, точно не айтішник. Ось, і це, власне, буде саме ваш твір, це будете саме ви. Пишіть своїм голосом, пишіть своєю душею, пишіть з помилками, але завжди, да, завжди зі своїми.
Мгм.
Отак думаю. Я так трошки поетично.
Класно, класно, мені сподобалось це <laughs> порівняння так зі стравами, з рецептом, з приготуванням.
<laughs>
Смачно звучить і дуже-дуже влучно, як на мене. Супер. Ну, добре, з штучним інтелектом розібралися. А ще таке питання. Під час вступу, якщо раптом так сталося, що є якісь там погані оцінки, наприклад, там середній бал атестату, да, наприклад, чи просто нам на НМТ щось не так класно здалося, як здавав і не на такий високий бал, як хотів би, так? Чи можна за рахунок написання мотиваційного листа, от такого от яскравого, справжнього, так, відвертого, щирого, чи можна за рахунок написання мотиваційного листа так собі підняти трішечки, як компенсувати ті погані якісь оцінки?
Насправді, да, тут питання на сьогодні мотиваційного листа, тобто ще раз повертаємося, тобто, до тези, яку я дав, тобто яку я зазначала. Да? Тобто ми не переоцінюємо важливість мотиваційного листа, да? Тобто підкреслюємо його необхідність, власне, що він повинен бути. Це як аксіома, да? Тобто лист повинен бути.
Мгм.
А якщо ви щось робите для вступу, будь то НМТ, будь то мотиваційний лист, ви повинні чітко розуміти, що ви повинні виконати його на самому високому рівні. Тому що лист ваш мотиваційний, насправді це не магія, да? Тобто це просто враження. І якщо ми кажемо про чисту математику, трішки побуду айтішником, да?
Мгм.
І все ж таки повертаємося до конкурсного балу. Це результати національного мультипредметного тесту плюс оцінка за творчий конкурс, якщо вона є. Ось. Це той бал.
Добре.
Якщо ми доходимо до тої ситуації, якщо цей конкурсний бал з творчим конкурсом чи без творчого конкурсу, і ми маємо двох студентів-студенток, да, які мають оцей повністю однаковий конкурсний бал, звичайно, що ми читаємо, да, мотиваційні листи.
Мгм.
І визначає комісія, хто саме, да, обере оце омріяне місце в певному закладі освіти.
Мгм.
Лист необхідний, ми повинні це розуміти. Якщо він необхідний, він повинен бути якісним. І він повинен бути листом, який надасть приймальній комісії якомога більше інформації про вас, щоб ми могли з вами в подальшому вам допомогти і з вами більше комунікувати.
Мгм. Добре. А ще таке питання: якщо вступник вступає в кілька закладів, то, відповідно, йому треба написати і кілька мотиваційних листів, правильно?
Ну, наприклад, я вступ в KROK, я вступаю, наприклад, вступаю ще не в KROK, я пишу мотиваційний лист, адресований, наприклад, ректору університету KROK і ректору іншого університету, правильно?
Да, це так, скільки заяв, стільки ж мотиваційних листів. Якщо ми подаємо 15 заяв до одного закладу освіти, ми пишемо 15 листів до одного ректора. <laughs> Да. Якщо ми подаємо 15 заяв в різні заклади, да, заклади освіти, ми пишемо 15 різним ректорам.
<laughs>
Звичайно, ми сподіваємось і щиро зичимо, хто нас слухає, щоб вони писали лист ректорові університету KROK Кучку Андрію Миколайовичу. <laughs>
Звичайно, звичайно, ми за це вболіваємо. І ще таке наостанок питання. А чи є різниця між мотиваційними листами, які пишуться до коледжу? Пишуть же ж при вступі до коледжу, правильно, мотиваційний лист? Я не помиляюсь?
Так.
Так. І різниця, наприклад, мотиваційний лист до коледжу, мотиваційний лист до університету, наприклад, там на бакалаврат чи на магістратуру. Є різниця між цими мотиваційними листами? Чи це все просто відображення все ж таки людини, от більше, і саме в структурі, в критеріях, вимогах тут немає якоїсь такої особливої різниці? Це індивідуально.
Так, критерії вимоги, якщо ми кажемо про щирість, якщо ми кажемо про логіку та структуру, яку ми кажемо про відповідні спеціальності, то, звичайно, це два ідентичні листи. Один лист ви пишете для здобуття ступеня бакалавра, інший лист ви пишете для здобуття освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра. Але як на мене, да, якщо ми пишемо до коледжу, це більше про бажання вчитись, це більше про бажання розвиватись, це більше про бажання і знайти де місце, де ви будете визначатися зі своїм майбутнім фахом. Якщо ми пишемо лист до університету, то тут, як на мене, трішки інші акценти. Да? Додаємо професійні плани і додаємо бачення свого майбутнього, бо через 4 роки ви вже отримаєте не фахову передвищу освіту, за 4 роки ви отримаєте ступінь бакалавра, вищу освіту. Тобто, що можна ще додати? Будьте чесними,
<laughs>
адекватними, але обов'язково із перчинкою. Я все повертаюсь на затишну кухню. Ну і зробіть так, щоб вас запам'ятали.
О, дуже, дуже класна порада.
<laughs>
Ну що ж, я думаю, що після нашого сьогоднішнього епізоду подкасту «Не питання» багато хто зітхне з полегшенням стосовно написання мотиваційних листів. Можливо, хтось надихнеться і вже побіжить писати мотиваційний лист. Тож, а якщо, друзі, у вас залишились запитання, такі, я теж впевнена, будуть, то звертайтесь до наших персональних менеджерів, а краще реєструйтесь і приходьте до нас 17 червня, так, на консультацію щодо написання мотиваційних листів. Ми поруч, щоб допомогти вам розпочати новий класний етап вашого життя без зайвого стресу. Це був KROK University Podcast, рубрика «Не питання» і трішки айтішниця, і трішки кулінарка Наталія Титаренко та я, Тетяна. До зустрічі у нових випусках.
До зустрічі!